Звідки бере початок Кляштор? Тепер відповідь на це питання знають комунальники. Під час ремонту вулиці Криничної вони віднайшли криницю. Звідти й прямує вода до Кляштору.
Під час ремонту, ремонтних робіт на вулиці Криничній, ну, я вважаю, що це була історична подія для міста Коломиї, бо вперше за багато років була піднята кришка над криницею, з якої витікає вода у наш Кляштор. Звичайно, що багато коломиян цікавить, звідки, де ця криниця, звідки ця вода тече. Ми побачили криницю, яка виложена каменем. Що саме цікаве, зразу впало в очі, що вода надзвичайно якогось іншого відтінку, такий відтінок, та якби голубизною такою віддає, таке, ну, видно, що е, чиста вода дуже і дуже холодна. І що цікаво, що рівень води над е, тою трубою, яка йде у Кляштор, рівень води більше метра. Тобто цей дебет води постійно стоїть він. Тобто вода дуже, дуже потужне джерело, і вона дуже швидко набирається. Для того, щоб не попадали туди якісь сміття, вона зараз закрита плитою дорожньою, і зараз воно загерметизовано. Тобто я не знаю, наскільки це вже років, але цю криницю вже ми відкривати не будемо.